Друзі, всім привіт! Щойно було запитання в групі, ну, нещодавно, як вичислити площу по зафарбованих деталей саме по кольору. Так, ну дивіться, яка ситуація. Все дуже просто. Деталька має бути розгрупована, тобто, щоб ми могли просто тиснути на площину. Так, і права кнопочка. Ну, давайте візьмемо, приміром, рожеві у нас квадратики, їх 5 штук. І кожен квадратик має 1 метр. Да? Виділяємо за кольором. Виділяються всі рожеві кольори, і праворуч ми бачимо площу 5 метрів квадратних. Ну, або не тільки має бути це колір, це просто заливка по текстурі, по суті, воно виділяє по матеріалу. Ось, приміром, 3 кубіка у нас по 3 квадратика з деревиною, також права кнопка за матеріалом, 3 квадратних метри є. Або якщо деталька така складна, вона також має бути розгрупована. По суті, це є група, а в групі вже у нас просто площини, вони з'єднані між собою. От, єдине, що незручно. Я не знайшов плагіна. Можливо, є вже плагін, який може прямо всередині груп це вичислити. Ну, я поки що бачу це. От всередині однієї групи може бути така маніпуляція. Заходимо в цю детальку, виділяємо по правим кліком по синьому кольору. От у нас площа поверхні синього кольору 8,5 метрів, да, 8,52, сірий колір, відповідно, 5,52. Ну, приміром, ось є у нас чорні ніжки. Тут малесенька площа. Виділяємо 0,08. Ось така ситуація. Будь ласка, користуйтеся дуже швидко.